Три століття тому на лівому березі річки Золотоношки з'явився хутір. Звів його козак Михайло. З того часу багато води спливло, змінювалася в селі влада, змінювалися часи. Єдине, що лишилося без змін, це жителі села. Щирі, працьовиті та гостинні люди. Такими вони є і сьогодні. Цьогоріч село Михайлівка Драбівського району святкує своє трьохсотріччя. Храмове свято припало на Трійцю. Ця подія зібрала у центрі села силу-силенну люду. В очікуванні великого концерту михайлівчани згадують свою історію та з гордістю розповідають про сьогодення села.
Коріння нашого села пішло з далекого козацького роду. От. Колись тут по степам були розбросані козацькі хутори. Жив козак Михайло. Це село зустрічає людей радушністю. Люди добрі, працьовиті, натхненні, веселі, люблять співати, танцювати і робити гарно.
Пишається своєю малою батьківщиною і молодь.
Я дуже люблю вообще в селі жити. Це природа, свіже повітря, ну і цікаво, по-моєму, життя краще, ніж в місті. Та і люди більш привітні, цікавіші, спілкування легше з ними.
Після школи, після навчання повернешся до села?
Обязательно. І надалі продовжую, якщо що, то тут обично. Село це я ну, дуже люблю село. Місто це не моє.
Закохуються у Михайлівку і приїжджі. Віктор Бричка тут лише шостий рік. Приїхав на Драбівщину із Дніпропетровщини. Тут оженився, а сьогодні готується стати батьком утретє.
Село ловке, нравиться, робота є, роблю трактористом Баришівської зернової компанії. Нравиться в селі цьому жити. Є хазяйство, є робота, чого не жити.
Як і годиться, на іменини приїхало чимало гостей з подарунками. Серед найбільш шанованих засновник та почесний президент Баришівської зернової компанії Олег Оронов. Товариство, до речі, також цьогоріч справляє ювілей. Воно вже десять років господарює на землях Михайлівської сільської ради. І господарює добре, адже у пріоритеті керівництва компанії добробут селян, а у найбільшій шані – праця простих хліборобів.
Це не пусті слова.
Якщо село буде жити, буде існувати компанія. Це дуже просто, арифметика дуже проста. Якщо я приїжджаю в село і люди мене пізнають і улибаються мені, це дуже приємно. Це значить, що ми щось правильно робимо.
Олег Оронов родом із Чернігівщини, виріс у родині хліборобів. Отримавши вищу інженерну освіту, довгий час працював за спеціальністю. Але зрештою повернувся до витоків. Баришівську зернову компанію створив у дев'яносто восьмому році. Під обробітком, пригадую, мав тоді тисячу-півтори тисячі гектарів землі.
На сьогоднішній день компанія має біля сорока двох тисяч гектарів землі. Це Черкаська область, Київська, Чернігівська, Полтавська. В компанії працюють тисяча двісті людей на сьогоднішній день. Основна е, робота полягає в тому, що ми вирощуємо і зберігаємо зерно. Основні культури, якими ми займаємося, це пшениця, ячмінь, кукурудза, соняшник, не дуже багато стараємося, і соя. Почали соєю займатися дуже серйозно. Але не соя Ге Ме О, а правильна соя, яка повинна бути в Україні. У нас е, е, на території чотирьох областей е, п'ять елеваторів. Ці елеватори, деякі ми придбали е, старі елеватори, модернізували їх. І елеватор, який ми побудували на п'ятдесят тисяч тонн, це в Пирятині. Нова, новітня техніка з прекрасними сушарками. Переробляємо е, на добу приблизно до трьох тисяч тонн зерна збіжжя.
Нині Баришівська зернова компанія добудовує завод із переробки сої. У перспективних планах ще два насіннєвих заводи. Свою діяльність товариство веде на території двадцяти чотирьох сіл, а відтак забезпечує роботою їхніх жителів.
У нас зараз шістдесят чоловік місцевих жителів працює в господарстві іменно з Михайлівки. О, оскільки компанія, я вже говорив, дуже здорова компанія, і техніка в нас новітня, здорова техніка, працює вона не тільки в нашому господарстві, а на всіх п'яти господарствах, що об'єднує наш регіон. О, до, люди наші працюють скрізь. Не можна сказати, що вони тільки в Михайлівці працюють, а вони і в Баришівці працюють, вони працюють і на Полтавщині.
На заробітну плату працівники не нарікають. Комбайнери, приміром, у сезон отримують п'ять-шість тисяч гривень на місяць. Окрім достойної зарплатні, люди мають і соціальні гарантії. Лише минулого року на розвиток сіл господарство витратило близько трьох мільйонів гривень.
Перед компанією в цьому році стоять, поставили задачі про те, щоб звернути велику увагу на соціальну сферу. Тобто ми побачили, що села, в яких ми орендуємо землі, вони Дуже в такому плачевному стані. Це мається на увазі і культура, і клуби, і хвапи, і дитячі садки, школи, о, також дороги. Це дуже велика проблема. До цього свята ми готувалися добре, будемо говорити так. От, вклали кошти у ремонт дороги. Ми повністю відремонтували центральну дорогу, о, оскільки в нас два села, Михайлівка і Павлівщина, знаходяться на території сільської ради, то ми відремонтували повністю центральну дорогу і продовжуємо ремонтувати. Тобто вже до ста тисяч гривень ми вклали у ремонт дороги. От. Для села в цьому році ми також відремонтували Павлівщанський будинок культури, зробили капітальний ремонт, зробили капітальний ремонт обеліску слави, зробили капітальний ремонт офісу, де ми знаходимося. В цьому році ми вже, як порахувати всі ремонти, оце кошти, які ми вклали, то більше півмільйона ми вже вклали кошти на сьогоднішній день. Але на цьому ми не зупиняємося, ми продовжуємо вкладати кошти, адже люди того варті, щоб за їх ми турбувалися.
Жителі тих сіл, на території яких веде свою діяльність Баришівська зернова компанія, знають, що завжди можуть розраховувати на допомогу від керівництва товариства і в радості, і в горі.
Програма, яка була предложена е, державою, е, враховувати е, гектари, із гектара платить якусь кількість грошей від тридцяти до ста гривнів по-різному. А це правильна програма. Але ми просто вважаємо в компанії, що замало цих грошей на село давати.
І з людьми ми розраховуємося і за паї вчасно, от, коштами розраховуємося, багато коштів люди, людям виплачуємо. О, а ось інше це зерно і послуги. Послуги у нас людям ми надаємо всі послуги. О, беремо мізерну ціну просто для того, щоб була відмітка, що ми щось людям надали. А так ми взагалі всі ці витрати беремо на рахунок своєї компанії. Послуги це людям це оранка городів, культивація, посів, там вивезення навозу. От, даємо, а якщо у людини якесь свято, даємо безкоштовно автобус. О, ну, не дай Бог горе, яке в людини, це ми ж люди, ми все розуміємо. Ми даємо безкоштовно на це діло автобус даємо, автомобіль даємо, о, і від президента компанії даємо п'ятсот гривень.
Активно підтримує товариство і соціальну сферу сіл. Гроші на їх розвиток не шкодує. Особливу увагу приділяє освітній галузі.
Також ми ще велику допомогу надаємо нашій місцевій школі і дитячому садку.
О, в нас збільшилась кількість дітей в садку до тридцяти вже в цьому році. О, зроблений там теж капітальний ремонт сад-, садиків, опалення електричне проведено вже.
Та головний подарунок сільській школі до Дня села від Баришівської зернової компанії ще попереду, але про нього трохи згодом. А поки михайлівчани в очікуванні святкової програми. До центру села сходяться люди, гуртуються за інтересами. Чимала черга вишукувалася за лотерейними квитками. Розіграш безпрограшний. Суперприз – безкоштовна оранка. Та поки що людям таланить на зубні щітки та солодощі.
Конхветки сла... сказка. Конхветки сказка. А де вони сказка? А ну шукай сказку. Яка різниця, на? Сказка вона є.
А поки дорослі випробовують удачу, молодь ганяє м'яча. Село має гарні футбольні традиції. Тут вже десять років існує фізкультурно-спортивний клуб «Михайлівка». Численні кубки з обласних та районних змагань є головною окрасою кабінету сільського голови.
Цей клуб, фізкультурно-спортивний клуб, неодноразовий переможець чемпіонату району по футболу та призер. Сім разів за останні вісім років становився володарем Кубка Драбівського району по футболу. Також ми у дві тисячі сьомому році стали найспортивнішим селом в районі. Звичайно б, ця вся робота не могла б виконуватись без фінансової підтримки нашого директора Волошина Анатолія Федоровича, який, як я вже говорив, повністю взяв на себе фінансування цих всіх заходів і утримує наш клуб і допомагає і автобусом, і матеріально, і морально підтримує, бо він і сам вболівальник.
Сільський стадіон продовжує збирати глядачів, щоправда, не футбольних. Нині він за головний майдан та концертну сцену Михайлівки. До виступу готується місцевий колектив художньої самодіяльності «Павлівщаночка».
Нещодавно ми відсвяткували п'ять років, як нам присвоїли звання народного. Колектив часто виступає на всеукраїнських, на е, обласних конкурсах. Сьогодні ми, у нас е, хороший настрій, правда, дівчата? Святковий, тому що ми сьогодні виступаємо на святі, присвяченому триста років нашій е, Михайлівці.
Сьогодні колектив складається із дев'яти осіб, а в репертуарі має більше трьохсот пісень. Виконують здебільшого народні твори. Учасники ансамблю переконані, відроджувати забуте – це важлива та необхідна просвітницька місія.
Костюми збирали по дідах, бабах старі ходили. І так як і пісні збираємо, так і костюми. Старі зовсім, це вишита вишивка старовинна і корсети старі. Воно зараз дивина, люди звикли до всього такого, а це старе забуте всіми. Дітки хочуть до нас, теж хочуть, ну, Ну, немає в їх, напевно, от хочуть, ну немає в їх цього, що ми взяли в своїх мам. Це треба чути, це треба, це треба бути, жити цим. Ми, ми цим жили. До нас приходили гості раніше, в хаті збиралась ціла громада людей, жінки співали, чоловіки щось там грали в карти чи щось робили. І ми це все брали на слух, нам це подобалося, і ми це взяли. І це, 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 це душа, це, це, це нам подобається. Це треба, щоб цього хотілося це зробити, і ми робимо це.
А до поважного ювілею Михайлівки творчий колектив підготував нову авторську пісню «Оду рідному краю».
Михайлівко, ти мій єдиний раю, Павлівщино, мій рідний край, у кожнім домі пісня хай лунає, гостей ти радо зустрічай, у кожнім домі пісня хай лунає, гостей ти радо зустрічай. Волошкове поле, калинове гроно, співи солов'я, щира і привітна, велична і рідна Михайлівська земля.
Свято офіційно розпочалось, як і годиться у гостинній хаті, шанованих гостей зустрічають хлібом-сіллю.
Добрі люди в Україну завітайте у гостину, всіх запросимо до столу. Добрий день і в добрий час.
Поперемінно із музичними вітаннями лунають усні, слово беруть численні гості.
І мені дуже приємно бути на святі в селі, яке багате своїми і історичними традиціями, і народними традиціями. Село Михайлівка надзвичайно багата знаменитими людьми. Я не буду їх повторювати, Андрій Григорович у своїй доповіді сказав, і навіть дівчата проспівали вже, ці знамениті люди війшли в пісню, співаються в народній творчості. Я тільки б хотів, щоб молоде покоління продовжило ці традиції, щоб село Михайлівка завжди залишалось таким.
Михайлівка – це село, яке має свій неповторний колорит, традиції та славетну історію. Чисте та затишне ваше село приваблює численних гостей. У серці кожного, хто хоч раз побував у Михайлівці, залишається часточка доброти і гостинності його мешканців. Ваше славне село має славну багату історію, яка є складовою орнаменту історії української землі. В ній закарбовано як сторінки героїчної звитяги, так і періоди важких випробувань. Древня і сучасна Михайлівка Може пишатися тим, що в ній народжуються і зростають покоління талановитих і працелюбних людей, які змінюють її обличчя. Усі досягнення, якими багате село, складаються з щоденної праці саме ваших знань і талантів.
Всі гості без винятку приїхали не з порожніми руками. Бюджетним установам подарували необхідну техніку. У подарунок ФАПу презентували холодильник. Ветерани, довгожителі, талановита молодь та молоді сім'ї отримали грошову допомогу. Дійшла черга й до головного сюрпризу цього дня. Від щедрих меценатів Баришівської зернової компанії Михайлівський освітній заклад отримав шкільний автобус.
Оскільки у нас школа дев'ятирічна і приходиться сімдесят дітей возити у райцентр. О, до президент компанії вирішив подарити повністю новий автобус, шкільний автобус.
Я попрошу голова села передати ключі.
За автобусом стоїть машина Богдан. От, значить, у багажнику там, там він забитий повністю ігрушками для дитячого дошкільного закладу. Тамара вже Вікторівна перевірила, там є ігрушки.
Директор Михайлівської школи не стримує радості. Щедрим меценатам він дуже вдячний.
Всім нам. Тому, шановні присутні, бажаю вам, хай множаться ваші успіхи, нехай додаються гаразди, віднімаються невдачі, викорінюються і діляться проблеми, і до найвищих степенів підноситься ваш добробут.
Від Баришівської зернової компанії жителі села ніколи не знають відмови. Тому директор школи принагідно згадав і про ще одну проблему освітнього закладу та попросив допомогти у її владнанні.
Наші віконні рами замінити якось на євроблоки, ну і там зробити ремонт грозозахисту, ну і щоб два рази туди на кришу не лазить, ще й вдарити коньки на кришу. Тому на цій оптимістичній ноті я <laughs> дозволю завершення і надіюсь на співпрацю.
Абсолютно точно буде зроблено.
Спасибі.
Після офіційної частини святкового заходу розпочався концерт. Михайлівська земля багата на таланти. Та вміють місцеві не лише вправно танцювати та співати. Валентина Ступаченко – поетеса. Нині жінка живе та працює у районному центрі, але народилася у Михайлівці. Звідси, зізнається, і черпає натхнення.
Тут живуть хороші, щирі люди в затишку натруджених осель. У моїм селі завжди і всюди зустрічають друзів і гостей. Стелиться города, наче стрічка, яблуні зігнулись від плодів. Все в моїм селі святе і вічне.
Бо воно є родом від землі. Я його ніколи не покину. Це село найкраще поміж всіх. Славлю цю маленьку батьківщину, їй дарую всі мої пісні.
Цього дня пісенні вітання лунали не лише від господарів свята, а й від гостей. Зокрема, музичний дарунок привезли із Полтавщини працівники тамтешньої філії Баришівської зернової компанії.
Славним маєте ви походження, в Михайлівці є день народження, є те місце, де ви народилися, і сьогодні всі тут зустрілися. Є те місце, де ви народилися, і сьогодні всі тут зустрілися.
Доки лунала пісня, всі присутні ласували безкоштовним морозивом та тамували спрагу прохолодним квасом. Такий приємний сюрприз також привезли із сусідньої Полтавщини. А на імпровізованій сцені знову змінюються виконавці. Для михайлівчан співає ансамбль Драбівського будинку культури.
Україно моя, це не тільки верба і калина, стоголосих пісень і кобзарської думи могуть. Україно моя, колихала і неньку, і сина, нашу правду святу і життя найправдивішу суть. Україно моя, колихала і неньку, і сина, нашу правду святу і життя найправдивішу суть.
Пісні лунали над Михайлівкою ще довго. Та триста років, переконані місцеві жителі, це не підсумок, а лише початок. Адже село житиме та процвітатиме доти, доки живуть і працюють тут такі щирі, привітні та трудолюбиві люди. А за підтримки щедрих меценатів їхня віра у краще майбуття щодень міцнішає.